Музеї країн Перської затоки, коли культурні інвестиції приносять результат. Після понад 10 років інвестицій культурні амбіції країн Перської затоки починають реалізовуватися у великому масштабі. Національний музей шейха Заєда відкриється 3 грудня 2025 року, що стане знаковим етапом для Об'єднаних Арабських Еміратів. Споруда, спроєктована лордом Норманом Фостером, своїми крилами сокола нагадує національний символ та втілює сучасні прагнення держави, засновані на традиції. Розташований у культурному районі острова Саадіят разом з Лувром Абу-Дабі та майбутнім Гуггенгайм Абу-Дабі, музей зміцнює статус Емірату як глобального центру мистецтва та культурної спадщини. Цього року відкривається і Музей природної історії Абу-Дабі, спроєктований нідерландською студією Мекано. Відкриття заплановане на 22 листопада, а загальна площа інституції становитиме 35 тисяч квадратних метрів. На початку 2025 року після повної реконструкції знову відкрився музей Аль-Айн, найстаріший музей країни. Заснований у 1971 році шейхом Заєдом бін Султаном Аль-Нахаяном, він тепер розширив виставкові простори у відреставрованій історичній будівлі. У жовтні шейх Мохамед бін Рашид Аль-Мактум оголосив про створення музею мистецтва Дубая, п'ятиповерхової будівлі, спроєктованої Тадао Андо, яка за задумом виглядатиме так, ніби дрейфує у водах Дубай-Крік. Катар також пришвидшив реалізацію своєї культурної програми. Національний музей мистецтв Катару нещодавно відкрив нове крило, розширивши виставкові площі та підтвердивши прагнення країни поєднувати збереження спадщини з підтримкою сучасного мистецтва. Ця ініціатива спирається на вже складену музейну інфраструктуру Катару, яка складається, зокрема, з музею ісламського мистецтва, Національного музею Катару, а також великих потенційних проєктів, що нині будуються, таких як Art Mill Museum, запланований до відкриття у 2030 році. Разом ці всі реалізовані проекти та майбутні задуми знаменують новий етап у розвитку культурного ландшафту країн Перської затоки. Об'єднані Арабські Емірати та Катар сьогодні реалізують одні з найамбітніших музейних і архітектурних проєктів у світі, демонструючи, що інвестиції в мистецтво і культурну спадщину не лише приносять відчутні результати, а й формують нову модель глобальної культурної динаміки. Підписуйтесь на NS Advisory в Instagram, Facebook та YouTube. Уже у лютому 2026 року ярмарок Art Basel вперше відбудеться в Катарі Доха. Якщо бажаєте приєднатися до арт-подорожі зі мною, заповніть форму за посиланням.